Пане Сергію, добрий день.
Вітаю.
Хочемо почати з наступної новини, яку, власне, зараз дуже серйозно обговорюють. Високий суд Лондона визнав, що колишні акціонери Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов незаконно привласнили майже два мільярди доларів за допомогою дуже складної схеми перекредитування, яка діяла в інтересах фізичних осіб-відповідачів. Крім колишніх власників, у справі ще було шість фірм. Судовий процес був одним із найскладніших в історії англійських судів, але докази чітко підтвердили шахрайство. Верховний суд підтвердив, націоналізація Приватбанку була правильним рішенням. Сума компенсації, яку Коломойський і Боголюбов мають виплатити згідно з рішенням суду, ймовірно, перевищить одну цілу сім десятих мільярда доларів без урахування відсотків за понад десять років, протягом яких колишні власники виводили гроші з банку. Остаточна сума, включно з відсотками та судовими витратами, буде визначена на слуханні пізніше.
Приватбанк вже здобув, наздобув freezing order. Ну, це е, е, вказ на те, що всі активи, які були, були знайдені Коломойського, Боголюбова та всіх інших відповідачів, були заморожені. Саме це замороження активів допоможе Приватбанку е, добитися того, щоб хоч щось заплатили їм після закінчення суду.
Отже, нині ми почули, що саме замороження активів допоможе добитися того, аби Приватбанку таки виплатили кошти, які визначив суд. На вашу думку, скільки це може тривати і як загалом ось така резонансна справа може вплинути на перебіг подібних таких також гучних, відомих справ судових, які нині є?
Ух, ну давайте так. Чи буде вона впливати, не факт, але протягом останнього там кілька років досить обережно Приват поводив себе по доганянню е, колишніх власників всередині країни, щоб не нашкодити лондонському суду. Зараз цей запобіжник знімається, тому, може, якісь процеси будуть прискорені і в Сполучених Штатах, і в Україні. Е, але, власне, це сам по собі вже доконаний факт, що це е, рішення є. Ми не знаємо, наскільки заморожено активи Коломойського і Боголюбова. Самі вони в суді Лондона казали, що в них активів на вісім мільярдів доларів. Яка частина заморожена? Ну, по-перше, ця оцінка – це така. Повер... Рибалка повернувся з, додому і розповідає. А по-друге, ну, ми точно не знаємо, яка частина заморожена. Але, тим не менш, зараз розпочинається довгий і приємний процес, щоб брати кожен заморожений актив, продавати і гроші перераховувати в Україну.
Сьогодні парламент ухвалив президентський закон стосовно повернення незалежності НАБУ та САП. Раніше наші західні партнери говорили про те, що якщо не буде прийнято з цього відкату до незалежності антикорупційних органів, то це може нести за собою загрозу подальшого фінансування для України зі сторони Євросоюзу. На вашу думку, чи зміниться нині ситуація і чи можна сказати, що довіра наших західних партнерів буде повернута в повному обсязі?
Ні, довіра не буде повернута, вже все. Знаєте, ложечки знайшлися, а осадочок е, лишився. Тому довіри вже не буде, і тому більш жорстко будуть підходити, в тому числі по питанням БЕБ, по іншим питанням, по там, де реформи стагнують. Але да, питання фінансування зараз вже не буде стояти так гостро, е, програми співпраці повертаються. Хоча, знову ж таки, да, довіри такої, як і раніше, не було. Не буде.
Вчора Кабмін вкотре не зміг призначити очільника Бюро економічної безпеки. Яка загроза такого непризначення нині є перед нашою державою?
Ну, по-перше, нам як державі просто потрібен нормальний голова БЕБ, щоб запустити цю інституцію. От вона була мертвонароджена, зараз вона створює проблеми бізнесу, і для того, щоб вона дійсно працювала, попереду довгий шлях будівництва інституції. І початок цього шляху – це призначення згідно закону людини, яка виграла конкурс. На жаль, ми бачимо поки що Кабмін тупо відмовляється виконувати закон. Чим нам це загрожує? Ну, це є частиною співпраці з Міжнародним валютним фондом, наприклад. І так само наші західні партнери, Європейський Союз і американці наголошували вже, що це важливо. І вони будуть в тому числі слідкувати, коли ж будуть призначені керівник БЕБ згідно закону. Тобто не потрібно ніяких нових конкурсів, є закон, є законний переможець, треба призначати. Якщо до ситуації з НАБУ і САП, до цього такого накату на це могли закривати очі, зараз, напевно, очі закривати не будуть. Тому це буде проблемою при перемовинах з ем ве еф, це буде проблемою при перемовинах з нашими іншими кредиторами.
А якщо повертатися до теми НАБУ та САП, тому що вона зараз топ-тема у всіх ЗМІ, не лише українських, а й західних. Раніше прем'єр-міністерка, нещодавно призначена Юлія Свириденко, говорила, що питання корупції в нашій країні дещо перебільшено. А утім, як бачимо, дуже серйозно відреагувало і суспільство, вийшовши на ось ці акції протесту стосовно повернення незалежності НАБУ та САП. І бачимо, що питання корупції, воно дійсно є, і про нього говорять не лише у нас в країні, а й наші західні партнери. Що б ви пропонували зробити, аби хоча б трошки придушити корупцію? Можливо, є якісь кейси, напрацювання, які потрібно запроваджувати?
Ну, дивіться, насправді все давно прописано в програмі М В Ф, в тому числі з побудови тієї самої антикорупційної інфраструктури, в тому числі не відсутність тиску на неї. Бо зараз ми бачимо, що детективів, які розслідують резонансні справи, ув'язнюють в СІЗО по надуманим причинам. Наприклад, це також є елементом тиску, і з цим треба боротися. А далі ми вже маємо йти по... Тут той самий БЕБ, це так само антикорупційна ініціатива, це так само про боротьбу з корупцією. Якщо про інституційні зміни, це, безумовно, лібералізація і дерегуляція, максимальне спрощення. Але в той же час без якихось жорстких заходів все рівно будуть люди, які не захочуть платити податки, наприклад. У нас великі є діри в бюджеті через те, що, наприклад, тютюновий ринок, да, там абсолютно всі знають про фабрики, які працюють, не платять податки і так далі, але там нема політичної волі це остаточно побороти. Тому це системна проблема. Є рішення по боротьбі з корупцією, які мають працювати антикорупційна інфраструктура, є рішення, які мають бути зроблені в принципі по економіці для того, щоб спрощувати процедури. Та сама цифровізація частково є відповідь, але лише частково. Але головне – дерегуляція, лібералізація всього, що тільки можна. Ну і плюс політична воля і, до, і готовність прийняття непопулярних заходів, бо, знову ж таки, корупція дуже часто є дуже приємною для українців. Наприклад, Україна, ми говоримо про митницю. Чи треба там конкурс проводити, призначати? Да, треба. Для того, щоб знайти гроші, які там є. Але ми маємо розуміти, що значить знайти гроші на митниці. Це ті гроші, які дозволяють контра... Це ж не те, що там митники якісь гроші крадуть. Ні, це щось проходить і не сплачуються податки. І в результаті, якщо все чесно платити, якщо знайти ці гроші, то ми не зможемо купувати певну продукцію без податків. І це людям не подобається. Да? Як та сама тема посилок. У нас є величезна діра, коли китайську продукцію на мільярди доларів завозять в Україну. І треба оподатковувати ці речі для того, щоб наповнювати бюджет. Але це не популярно, бо як же так, ми ж не хочемо платити податки. І ці рішення не приймаються, і таким чином дається пас китайському виробнику і б'ється український виробник.
Тим часом, як повідомляє речник Європейської комісії Гійом Мерсьє, четвертий у двадцять п'ятому році транш фінансової допомоги Україні у рамках механізму Ukraine Facility буде наданий Україні у меншому обсязі, ніж планувався, оскільки наша держава не виконала три з шістнадцяти реформ, обіцяних Європейському Союзу. Які наслідки ось такого недофінансування можуть бути для нашої держави надалі?
Зараз таких наслідків не буде, тому що чому, в принципі, ці реформи саботувалися, це не має стосунку до НАБУ і САП. Там, наприклад, підписання закону по АРМА, що дуже довго лежало. Просто на цей рік у нас є фінансування. Зовнішнє фінансування, все прогарантовано, і є питання обговорення грошей на наступний рік. І, власне, який тут плюс цієї ситуації з Ukrainian Facility, що ці гроші не згорають. І як тільки будуть виконані умови, вони надійдуть. Тому, власне, ми і бачили саботаж реформ, тому що влада розуміє, нема куди поспішати, гроші зараз є. І можна відтягнути деякі неприємні речі на майбутнє і потім прийняти і так само отримати гроші.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого етеру. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом з нами на зв'язку. Після нетривалої